Друзі, далі будемо обговорювати саміт коаліції охочих, який відбувся в Парижі. Нагадаю, що на цьому саміті був присутній президент України Володимир Зеленський. Загалом понад 30 держав, представників понад 30 держав було долучено, включно з країнами Євросоюзу, Великої Британії, Канади, Норвегії. Отже, про цей саміт, про його підсумки будемо говорити далі. Taras Zahorodniy з нами на зв'язку, керуючий партнер Національної антикризової групи. Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Настрій нормальний, саміт був дуже мотивуючий, мій діалог лідерів мотивує, лідери заряджені, це дуже поганий сигнал для Путіна. Ось так на одне з запитань на прес-конференції, характеризуючи саміт, відповів президент Зеленський. Утім, давайте предметніше поговоримо. Президент сказав, що гарантії безпеки – одна з головних тем саміту, і найближчими днями працюватимемо над інфраструктурою гарантій безпеки, і навіть чекаємо партнерів безпосередньо в Україні. Дуже ймовірно, що серед тих партнерів, які відвідують Україну, напевно, що можуть бути, це ми так можемо припустити, представники Франції або Британії, можливо, хтось один із них. Ваша позиція, ну і загалом, що ми отримали після цього саміту в контексті гарантій безпеки?
Ну, давайте, я в першу чергу б звернув увагу на склад людей, які там були присутні, точніше країн. Ми фактично бачимо формування нового силового блоку, який фактично буде альтернативою НАТО. Так, або в рамках НАТО, або якось по-іншому буде оформлюватись там, тому що там, наприклад, була відсутня Угорщина та Словаччина.
Так.
Тобто це перше. Друге, я думаю, що країни Центральної, Східної Європи, Північної Європи починають сильно підозрювати, що блоку НАТО вже не існує. Є ще Рютте, є ще офіс в Брюсселі і все інше, але п'ята стаття, скоріш за все, вже давно не працює, тому що їх ніхто не перевіряв, і враховуючи позицію нинішньої діючої адміністрації, скоріш за все, вона і задіяна не буде. І тому в даному випадку йде формування нового силового блоку, так, який, скоріш за все, буде ділитися за таким принципом, що головною таким блоком новим буде це Північна Європа, Україна, Польща, країни Балтії, Румунія, Болгарія, скоріш за все. Тобто тим країнам, які дуже знаходяться в небезпеці з боку Російської Федерації. І, відповідно, ті країни, скоріш за все, будуть більше брати участь, ну, солдатами, наприклад, для того, щоб забезпечувати безпеку України. Тому що фактично зараз виконує п'яту статтю статуту НАТО, це українська армія. Ось, далі, Інші країни, які не відчувають такої небезпеки, ну, наприклад, Португалія, да, ну, вони не відчувають такої небезпеки, тому вони їм там важче урядом переконати, що треба надсилати, наприклад, своїх солдат в Україну. Ось, але вони можуть брати участь грошима в першу чергу. І взагалі тут питання грошей тут основне, коли там Європейський Союз нарешті почне витрачати гроші, які потрібні для забезпечення їхньої безпеки. А от, ну, коротко так воно виглядає, тому що, ну, ми повинні все рівно розуміти, що головним гарантієм безпеки України є виключно українська армія, так? І ракети власного виробництва і ВПК. От на чому ми повинні в першу чергу орієнтуватися. Ми повинні на цьому робити ставку
Так.
і залучати, наприклад, максимально всіх партнерів в наш ВПК. Для цього ми повинні в першу чергу забезпечувати те, щоб європейцям було вигідно і вони могли інвестувати в наш ВПК. А для цього, принаймні, український уряд повинен нарешті дозволити експортувати нашу продукцію за кордон, для того, щоб було зрозуміло, у що вони інвестують, як вони отримують кошти, входити в спільне виробництво, так, і забезпечувати секретність підприємств ВПК. От, до речі, нещодавно в парламенті от, там з великим скандалом ухвалюється законопроект, там крик підняли ті люди, які не мають стосунку до оборони, начебто йдеться про закриття розслідування так званих антикорупційних. Це неправда. Розслідування правоохоронними органами взагалі ніяк не обмежується. Чи закрити, чи відкрити реєстр. Вони спокійно можуть це робити. Це раз. Друге, йдеться в першу чергу про обмеження доступу до підприємств ВПК, бо можна вирахувати, де живе керівник, наприклад, підприємства ВПК, так, незалежно від він чиновник чи не чиновник, де воно знаходиться і багато чого іншого. Тому сподіваюся, що це буде зроблено, і також буде ухвалено законопроект 12258, який скасовує потрійні штрафи на одну і таку саму дію для українських виробників в першу чергу, для того, щоб були скасовані абсурдні обмеження, які існують зараз для українських виробників.
Так. Поговоримо про контингент. Було багато запитань до президента під час прес-конференції про те, хто буде в цьому контингенті, хто керуватиме, скільки людей. І це одне з запитань якраз до Зеленського було. Він сказав, що поки це вирішується, але наголосив, що є пропозиції від лідерів і їх стає більше. І, як ви згадали під час нашої розмови, так що є охочі, які готові долучитися фінансово Президент згадував, що є охочі, які можуть долучитися там в контексті протиповітряної оборони, хтось в небі, так, а хтось, як то кажуть, boots on the ground, так, чоботом на землі. Так ось з тих, хто чоботом на землі, кого чітко зараз ми можемо виокремити? Франція, Велика Британія, бачите, хотів сказати Італія, можливо, та ж таки Італія. Чи маємо ми уявлення, хто конкретно може відправити своїх військових? Як зазначив президент, поки що немає інфраструктури, але є чітке розуміння, так, що її треба напрацювати.
Давайте так, нам не миротворці потрібні, а нам потрібні люди, які прийдуть і будуть, якщо що, вступати в бої на боці України, так? Ось, а не це не миротворчі сили, як у нас часто намагаються зробити. Тобто чітке зрозуміння, але переконати таких людей можливо тільки якщо буде небезпека відчуватися. Це в першу чергу, я думаю, так, можливо, Франція, Британія, як ядерні країни, дуже бажано, але, скоріш за все, це повинні бути країни Північної Європи, Польща і так далі. Далі, знову втикаємось в гроші. Якщо є гроші, то, вибачте, можна, <laughs> якщо не вистачати буде української армії, докупити, наприклад, ну, взагалі фінансувати краще українську армію, так, та, типу, там 3 тисячі зарплати навіть мирний час і так далі.
Так.
Якщо буде не вистачати, ну, взяти досвід іноземного легіону французького, взяти, брати іноземців, які готові будуть воювати, а не знаєте, буде вони, не буде і так далі. А там питання наступне, а скільки воно коштує? Ну, теж десь приблизно 3-4 тисячі доларів, як, наприклад, платяться таким людям за конкретну роботу. А наскільки це дорого? Ну, припустимо, 100 тисяч людей за 3, 4, ну, припустимо, 3 тисячі доларів, це 300 мільйонів на місяць, так, фонд заробітної плати. Помножити на 12, 3,6 мільярда. Чи є це великими грошима для Європи? Ні, це просто копійки для них. І тому тут таким чином слід різні варіанти робити. Тому що, знаєте, такі обіцянки: буде літати, не буде літати літак і так далі. Краще, щоб літаки були у нас, під нашим контролем, з нашою авіонікою і так далі.
Ну так. Так.
І це буде єдина безпека. А їх утримання можуть оплачувати, наприклад, ті країни, які не хочуть там boots on the ground. Тому що, знаєте, коли буде солдати, які невідомо, чи будуть готові вони боротися за безпеку свою, то краще, знаєте, щоб їх не було. Тоді краще купувати. До речі, якщо навіть буде контингент, припустимо, французький, йому ж теж платити треба буде зарплату, там страховки і все інше, да? Воно ж теж буде коштувати грошей. Так може взяти, от знаєте, там краще колумбійців завести, там іноземців, які будуть конкретно воювати, да? Ну, якщо допомагати українській армії. Тобто тут, ну, я умовно говорю, Африка і все інше, що, тобто тут знову таки ми впираємось в гроші.
в конкретні ресурси, які дозволяють захищати безпеку Європи і гарне їхнє сите життя.
Так. Ну і щодо контингенту, там теж від президента було поточнення, що завдання контингенту буде не тільки розташування в стратегічних місцях, але всього, ну, сказав президент, не може говорити. Він згадав ще навчання, тренування, потім почав говорити про копродукцію, про ліцензії. Можливо, мав на увазі, що там на якихось потенційних місцях, де буде вироблятися там разом з нашими партнерами зброя, може будуть присутні, але менше з тим.
Угу.
Утім, що важливо, згадав якраз про місії, про війська ООН і ОБСЄ. Каже, що нібито на столі ці позиції є, як то кажуть, але ми не хочемо ОБСЄ, сказав Зеленський. Так, це не гарантія безпеки.
Та, звичайно, ні.
І, звичайно, ми пригадуємо початок війни, так, з 2014 року, і президент говорить так, що вони були на Сході, і ми бачили так, як вони гарантували цю умовну, скажімо так, безпеку. Тобто місії ООН і ОБСЄ у нас взагалі не розглядаються і, напевно, що їх не буде. Яке ваше бачення? Чи можуть нам їх нав'язати? Ті ж такі, не знаю, американці?
Слухайте, ну що таке ОБСЄ? Там ми ж пам'ятаємо 14 рік, половина з них були просто російськими офіцерами, навіть це не приховували.
Так.
Знаєте, не що так Штирліц ніколи не був так близьким до провалу, коли російською мовою почав розмовляти в якості <laughs> в цьому в ОБСЄ, да, коли було. Ну це дивіться, нам не це, нам стабілізуючі сили потрібні, і ті, хто будуть конкретно займатися безпекою. Тому конкретика повинна бути. Чи готові ви надсилати людей, які готові будуть воювати з росіянами, так? От конкретно повинна. Якщо не готові ви надсилати людей, які готові воювати з росіянами, тоді ви платите гроші для того, щоб ми знаходили таких людей, які будуть готові воювати з росіянами, навчати, утримувати і так далі. Тобто тут, ну, достатньо простий, зрозумілий механізм. Не стояти, наприклад, на лінії розмежування, там, припустимо, це тільки буде на руку росіянам, тому що вони будуть стріляти, а українці не зможуть стріляти, так? Ну і так далі. Тому от така от достатньо проста, зрозуміла історія.
Так. Ну, до речі, про гроші ви сказали, що фінансування – це надважливий момент, і про фінансування, співфінансування теж говорив президент. І що цікаво, він згадав цифру, якщо я не помиляюсь, точно лунало 50-55%, це, мовляв, ті потужності, які ми можемо власними силами профінансувати, себто українськими, або ж це двостороння співпраця. І ще залишається 50-45% потужностей нашого виробництва військово-промислового комплексу, вочевидь, ну, якщо ми правильно розуміємо президента, які не заповнені через те, що просто немає грошей.
Так в тому то й проблема, я ж говорю, так відкривайте експорт.
Не відкривайте експорт. От у нас, знаєте, не заборонено офіційно експорт, да? І стоять підприємства. Так нехай продають вони зброю, вони будуть підтримувати виробничий цикл, гроші будуть заходити за кордону, і все. Тільки в перший рік українська зброяри готові на мільярд доларів експортувати зброї і на 200 мільярдів гривень заплатити податків. Отримувати авансові платежі, контракти заключати і так далі. От дивіться, ну от питання, припустимо, європейцям ми говоримо, замовляйте у нас ракету. Єдина країна, яка вам дешево може зробити там ракету, замінити там газ.
Так. Так а чому вони не замовляють?
Ні, я от питаю, а як ти вивезеш ракету, якщо вона заборонена експорт?
Чому ми не знімаємо цю заборону?
Ну, тому що такий саботаж, тому що мрак. У нас досі якась ідіотська, вибачте, мене інших слів немає, позиція урядовців: експортувати можна тільки надлишки. Які надлишки? Якщо стоїть підприємство і робітники розбігаються в Європу, тому що неможливо просто експортувати, то нічого немає ні для української армії, і надлишків не існує. Надлишки можливі тільки коли є контракти, які виконуються, закуповується обладнання, навчаються люди, завозяться комплектуючі і так далі. Тому що абсолютно, ну таке, знаєте, вибачте, просто вже божевільне ставлення до власного виробника і до власного виробництва. Це або саботаж конкретно в Кабінеті міністрів, тому що вони за це повинні відповідати. Це питання до Шмигаля, це питання до Камишина, це питання до Сметаніна, все інше, все це гоп-тусовку, яка займається у нас оборонкою. Стоять підприємства, правильно президент говорить, вкладайте гроші. Ну, вкладати, якщо ти хочеш вкладати кудись гроші, ти повинен отримати, розумієш, як ти отримуєш віддачу. А як ти отримуєш віддачу, наприклад, якщо ти хочеш, ну, припустимо, Україна там говорить, давайте зробимо стугни додатково, да? За кордон можна продавати за будь-яку ціну, але у тебе обов'язок для виробника продавати, наприклад, для забезпечення оборонного замовлення по фіксованій ціні, як, до речі, така схема існує по всьому світу. Цього немає. У нас просто стоять, дивляться, як розбігаються кадри. От і все. Ну, а це абсолютний маразм. Маразм тут, який, не знаю, хтось там доповідає президенту про те, що от відбувається. Тому що це якраз гроші і це запуск виробництв, так, постійних виробничих циклів у нас.
Так. До речі, про гарантії, але в контексті гарантії фінансування безпеки теж згадувалось, і президент згадував про програму Rearm Europe і казав, що частина грошей буде йти на інвестування в Україну, і про те, що це є одним із пріоритетів. Але це, ну, ми не знаємо, коли це відбудеться. Це в найближчий рік, найближчі 2-3 роки. І скільки грошей із цих виділених фінансів від Європейського Союзу буде йти, теж, ну, поки що достеменно невідомо. Але це, бодай, один із шляхів. А який шлях був би набагато швидшим? Ну, ось змоделюємо ситуацію, пане Тарасе. От у нас ухвалюється рішення. Добре, ми можемо так продавати зброю. І що далі? Наскільки швидко можуть прийти гроші, від кого передусім?
Та слухайте, та від всіх прийдуть гроші. Зараз Європа бігає з великим питанням. А навіщо у них американська зброя? Вона буде зараз стріляти в Росію, враховуючи фокуси, які робить нинішня адміністрація Трампа, чи ні? От поляки накупили на 30 мільярдів, чи навіть на 50 мільярдів американську зброю. Так вона що, а вона може просто не працювати.
Ну, поляки і в Південної Кореї купували, і продовжують купувати.
Ну, вони брали у Південній Кореї і брали у американців.
Угу.
Тепер виникає питання, навіщо їм американська зброя, да? Та буде, звичайно, українці виробляють, мабуть, краще, ніж американську зброю. По чому питання виникло щодо F-15, F-35?
35. Так.
А навіщо такі дорогі літаки? Може, достатньо модернізувати F-16, поставити нову авіоніку, або робити дрон. У нас були випадки, коли дронами збивалися вже літаки. Там їх вартість була десь $3000. Так що багато питань дійсності. Україна скаже, ну у нас дрон, а навіщо вам F-35? От навіщо вам F-35? Краще у вас там нехай, наприклад, F-16, навколо нього буде, він керувати роєм дронів буде. А це питання електроніки, це питання ну, безпосередньо зовсім інших технологій, які ніяк не пов'язані з американцями. Хочете автономію від американців? Будь ласка, приходьте до нашого магазинчика.
Угу. Так, Тарасе, ми сьогодні згадували, точніше ви згадували про мотивацію військовослужбовців тих чи інших країн, наприклад, там воювати, брати участь або там ризикувати. Так ось з мотивації теж, ну якщо це можна виокремити в таку категорію, президент згадував наступне, що ті країни, які гарантуватимуть нам безпеку, і військовослужбовці, так, яких будуть у нас, то ми будемо ділитися напрацюваннями своїми. Цікаво, як технологічно працюють дрони. Будь ласка, давайте сюди війська.
Да, все правильно.
Робоча схема.
Хочете, да, хочете ракети, да, дальністю 4 кілометри, да, з кнопкою, яку ви будете контролювати, в тому числі. Гроші давайте. Да, все правильно. Абсолютно, абсолютно прагматична ціль.
Так. Ну що ж, поговоримо ще про один аспект, про фінансування, це надважливо, а про санкції. Тут теж чітку позицію окреслив президент, що, бачите, це теж в контексті грошей, але вже тут російських і спроможностей Росії. Зняття санкцій, допоки не закінчиться війна, не буде. Це позиція країн Європи, про це говорив президент. Ну, ми розуміємо, ми згадали, так, які країни, вочевидь, можуть бути проти, але ми говоримо про переважну більшість. І президент наголошує, що майже всі країни підтримують, що Україна має зберегти сильну армію, щоб протистояти навалі. Ось наскільки вдасться зберегти єдність думки європейців щодо продовження санкцій і не зняття до закінчення війни?
Ну, поки що вони стоять на своєму, слава Богу, да, тому що страшно всім, да. І от навіть американці виявили, що вони тут бігають, виявляється, що вони хочуть, <laughs> як вони говорять, ну, ми тут щось домовилися з росіянами, тепер європейці знімайте санкції, да. Ну, європейці дивляться, да, щас. <laughs> Тобто ви там щось про щось домовилися, <laughs> нам загрожуєте, нам погрожуєте, в тому числі прийшли до нас.
Угу.
Ну, це правильна позиція. Звичайно, що тут, ну, дивіться, все рівно система безпеки європейської без України вже неможлива, тому що тільки українська армія фактично є гарантом безпеки Європи. Я думаю, що це всім зрозуміло. Далі, в Україні є унікальні технології, в тому числі військові, яких у європейців немає. Розвинута промислова і дешево і швидко може зробити зброю. Це раз. А друге, наприклад, чи є хто може в Європі зробити ракети дальністю 4-5 тисяч кілометрів? Україна може зробити, тому що сатана, яка у нас робилася на Южмаші, на 15 тисяч літала. Дешево, швидко і під вашим контролем, і вам і томагавки не потрібні будуть. Отак от треба вести абсолютно зрозумілу політику, і тоді все буде гаразд.
Так, ще одна важлива думка, яка лунала під час цієї прес-конференції, що Європа повинна мати чітке представництво за столом перемовин. Згадував президент, що попередньо можуть представляти Макрон і Стармер. Це, зі слів президента, нібито вже і чітка позиція до цього дуету. Чи може бути доповнення від когось ще? І загалом поки що про представництво Європи за будь-яким зі столів перемовин, ну, практично не йдеться. Так, ми говоримо, але де ми? Ми ж не бачили когось з європейців в Ріяді, чи там в Сполучені Штати, звичайно, що вони літали, але коли ми говоримо про перемовний процес, чи цей час ще просто не настав, і коли він буде, за яких умов?
Так у американців нічого ж не виходить без європейців. Ну, вчора ви читали заяву Рубіо, який сказав, ми тут що з американцями, оце з росіянами щось говорили, але санкції повинні <laughs> зняти європейці.
Європейці. Угу.
Ну, так і все. І це означає, що ну, домовляйтеся, домовлятися далі, тільки чого, навіщо ви тоді там про щось говорите? Якщо немає європейців, так немає перемовин. Це просто така, знаєте, нагрівання повітря в цьому, в Саудівській Аравії, яке і так там гаряче.
Так. Якщо ми говоримо про конкретні подальші плани, знову ж таки, президент згадував, що найближчим часом і навіть найближчими днями буде напрацьована інфраструктура гарантії безпеки. Це нам варто очікувати якийсь додатковий саміт, це будуть у нас, можливо, двосторонні перемовини з кимось. Який подальший алгоритм нашої співпраці буде з європейцями?
Ну які? Вони гроші повинні давати. Все впирається в гроші. Європейці повинні дати гроші. Зараз на цьому етапі, оскільки є залежність від Сполучених Штатів Америки, там виділити там 50 чи 50 чи 20 чи мільярдів доларів, закупити американську зброю для України. Трамп із задоволенням їх продасть. Одразу ж йому все почне подобатись в Європі і в Україні. Так? Дати конкретно там 10 мільярдів на український ВПК, от для того, щоб забезпечував і Європу, і себе, так, і шукати конкретні ресурси для забезпечення фінансування української армії, в тому числі після війни, ну і фінансування або з миротворців, або додаткового контингенту, який може складатися з найманців. Абсолютно чітка, зрозуміла програма. Ну і ядерні гарантії, які повинні давати, там, наприклад, Франція чи Британія.
Угу.
Все чітко, ясно і без будь-якої води. Все в гроші впирається. Все в гроші впирається. Чи є гроші в ЄС? Та є, звичайно, гроші в ЄС. Одна тільки Норвегія, 1,7 трильйона, у них є пенсійний фонд. Для порівняння, Європа виділила Україні за це 3 роки війни аж 280 мільярдів. Одна Норвегія може профінансувати війну в Україні, щоб ви розуміли.
Ось так. Щодо Сполучених Штатів, які перспективи з контингентом, чи взагалі, окей, не контингентом, просто допомогою якомусь або співучастю з європейцями, бо президент згадував так, що від того, як долучаться Сполучені Штати, залежатиме і європейський контингент. Тож на що зараз готові США? До речі, Зеленський згадував так, що говорив з Трампом і нібито казав йому, що для нас важлива протиповітряна оборона, зрозуміло, 100% захист неба, але детально ще цей напрямок не розбирали. 30 секунд у нас, Тарас.
Ну так, ну дивіться, в дійсності американці розуміють, що присутність їх місця та залежність теж вони демонструють цієї країни, там, да, і вплив в тому числі. Якщо європейці, просто вони вже перегинають палицю з європейцями, якщо європейці будуть говорити, що нам не потрібна ваша допомога, не потрібна ваша зброя, то виникає, навіщо тоді зброю американську купувати? Тут вже їх інтерес, <laughs> знаєте, росте достатньо великий.
Так. Так, Тарасе, дякую за наш сьогоднішній етер. Нагадаю слухачам Українського радіо, щойно на зв'язку був Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи.